Івано-Франківськ став місцем проведення дитячо-юнацьких всеукраїнських спортивних змагань з вільної боротьби, організованих фізкультурно-спортивним товариством «Спартак». Бачили баталії юних борців на татамі і наші кореспонденти.
19 команд з усіх куточків України, а це загалом 250 юних спортсменів, взяли участь у всеукраїнських змаганнях. Приємно відзначити, що наші прикарпатські борці тут були одними з кращих, завоювавши левову частку призових місць. І це не єдиний успіх юних спартаківців.
Буквально з 19 по 21 в місті Коломия проходили такі ж змагання всеукраїнські за програмою «Юний спартаківець» з важкої атлетики, де наша команда Івано-Франківська здобула друге місце.
Місцем проведення змагань став спортивний зал Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Співпраця між ФСТ «Спартак» та вишем існує довгі роки.
Ми десь вибудували таку піраміду на перспективу: сьогодні ти учень, завтра ти студент Прикарпатського національного університету. Ми з радістю відкликнулись на пропозицію, на прохання ФСТ «Спартак» про те, щоб надати спортивний зал для проведення всеукраїнського турніру з вільної боротьби «Юний спартаківець».
Змагання відбулися за фінансової підтримки Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Ми не залишилися осторонь так само цієї великої події. Я думаю, що певна лепта наших коштів, які війдуть в ці змагання, в майбутньому стануть для не тільки підготують наших чемпіонів України, чемпіонів світу, а чемпіонів Олімпійських ігор.
Ці слова на татамі підтверджували самі спортсмени. Азарту і жаги до перемоги їм не позичати.